Казка "Крила матері". Василь Сухомлинський. Спекотнього літнього дня вивела гуска своїх маленьких жовтеньких гусенят на прогулянку. Вона вперше показувала діткам великий світ. Цей світ був яскравим, зеленим, радісним. Перед гусенятами розкинувся величезний луг. Гуска навчала діток щипати тонесенькі стеблинки молодої травички. Стеблинки були солодкими, сонечко теплим і лагідним, трава м'якою. Світ затишним, добрим і співав безліч голосів, бджіл жучків, джмелів, метеликів. Гусенята були щасливі. Вони забули про матір і розійшлись величезним зеленим лугом. Коли життя щасливе, коли на душі мир і спокій, про маму часто забувають. Стривожившись, гуска стала скликати дітей, але не всі вони послухались. Раптом насунулись темні хмари, і на землю впали перші великі краплі дощу. Гусенята подумали, світ не такий вже і затишний та добрий. І тільки вони так подумали, кожен згадав про матір. Несподівано кожному з них стала потрібна, ой як потрібна мама. Вони підняли маленькі голівки і побігли до неї. А тим часом з неба посипались великі градинки. Гусенята ледве встигли прибігти до матері. Вона підняла крила і накрила ним своїх дітей. Бо крила існують насамперед для того, щоб накривати дітей, про це відомо кожній матері, а потім вже для того, щоб літати. Під крилами було тепло і безпечно. Гусенята чули гуркіт грому, який долітав ніби здалеку, завивавши вітру і стукіт градин. Їм навіть стало весело. За материнськими крилами коїться щось страхітливе, а вони у теплі та затишку. Їм і на думку не спадало, що крило має два боки. Всередині було тепло і затишно, а зовні холодно і небезпечно. Потім усе затихло. Гусенятам хотілося скоріше на зелений луг, але мама не піднімала крил. Маленькі діти гуски вимогливо запищали. «Випускай нас, мамо!»
Так вони не просили, а вимагали, бо коли дитя відчуває міцну, сильну материнську руку, воно не просить, а вимагає. Мати тихенько підняла крила. Гусенята вибігли на траву. Вони побачили, що у матері поранені крила, вирвано багато піринок. Гуска важко дихала. Гусенята все побачили, але світ знову став радісним і добрим. Сонечко сіяло так яскраво та лагідно. Бджоли, жуки, джмелі співали так красиво, що гусенятам і на думку не спало запитати: «Мамо, що з тобою?» І тільки одне, найменше і кволе гусеня підійшло до матері і запитало: «Чому в тебе поранені крила?» Вона тихо відповіла, ніби соромлячись свого болю: «Все добре, синку». Жовтенькі гусенята розсипались по траві, і мама була щаслива.